Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную подивитися повчальний мультфільм, який називається «Черепаха Ло і країна сміття». Черепаха Ло прибирала сміття. Але одного разу вона побачила, як хлопчик кинув обгортку з цукерки. До нього підповзла черепаха і почала йому розповідати, що буде, якщо це сміття не прибирати. Черепаха кожен день прибирала сміття з пляжу, але його кількість цього сміття не зменшувалася. Дивіться цю історію, а після цього мультфільму я пропоную вам вправу «Зима чи літо?». Приємного вам перегляду!
Черепаха Ло і країна сміття. Жила була на березі моря черепаха Ло. Щовечора вона повзала вздовж пляжу і прибирала свій дім. Обгортки, кришечки, пластикові пляшки – усе доводилося збирати їй самій. Ну от, знову. І хто ж залишає ці гори сміття? Одного теплого дня вона помітила хлопчика. Той озирнувся навколо, наче шукаючи, чи ніхто не бачить, і швидко закопав яскраву обгортку у пісок. Ей, ану припини! Ти що робиш? Тю, та це ж просто обгортка. Вона зникне в піску. Не зникне! Таких просто обгортка тут сотні. Знаєш що? Ходімо, я тобі дещо покажу. Ой, так. Якщо ти мене ведеш своїм темпом, то я, мабуть, встигну до школи і назад. Повільно, зате впевнено. Не те, що деякі двоногі, які сміття в пісок ховають. Раптом здійнявся вітер. Пісок закрутився спіраллю, і хлопчика засліпило. Коли він розплющив очі, усе навколо змінилося. Де ми? У країні сміття. Наша реальність. Її створили люди. Ось що лишається після таких, як ти там сказав, дрібниць. Берег був сірим і моторошним, море каламутним. У воді плавали пакети, банки, обгортки. Підемо до моря. Там ти побачиш ще більше. Якщо ти пірнаєш так само повільно, як повзаєш, то я, може, встигну ще на обід. Дотепний. Побачимо, хто сміятиметься, коли ти застрягнеш у пластиковій пляшці.
Вони пірнули у воду. На дні лежали банки, а між ними повзала інша черепаха. Ой, а що це з тобою? Знову переплутала пакети з медузою. Поряд бавилися маленькі черепашенята, які ковтали обгортки, думаючи, що це їжа. Оце кепсько. Ми маємо їх врятувати. І разом із Ло вони зібрали все сміття довкола, поки малюки не постраждали. Ти молодець, але це ще не все. Ходімо, покажу тобі ліс. Ой, ой, я вже боюся. Там що, іще якась черепаха? Якщо будеш жартувати далі, покажу тобі ліс двічі, але повзком. У лісі під деревами лежало ще більше сміття. Банки, пластикові пляшки, порожні коробки. Усе змішалося з листям. Під одним деревом сиділа білочка і плакала. Що сталося? Хтось накидав сміття в моє дупло, і я тепер не маю де жити. Хлопчик поліз до дупла і витяг звідти стару пляшку, брудну серветку і обгортки. Дякую. Тепер я знову маю дім. Усе, можемо йти далі. Ще трохи, і я почну розганятись. Ха-ха-ха! Це як, до завтра? Ану, мовчи, ракета з двома ногами. Раптом із поля долинув крик. Пожежа! Пожежа! Допоможіть! От знову люди підпалили траву. А там, ой, там же сім'я їжачків. То бистріше повзи, пожежа не чекатиме на твій спокійний темп. Повір, я зараз на турборежимі. Хлопчик стрімголов побіг на допомогу. Дякую, хлопче, ти нас врятував. Вибачте, що так сталося. Я й не думав, що підпалювання трави може бути таким небезпечним. Не тільки тварини страждають, а й земля. І тут із-під листя пролунало тихе. Привіт, я пляшечка. Мене просто викинули. І що ти тут будеш робити? Розкладатися сотні років. Що? Я не хочу. Заспокойся. Я знаю, що з тобою робити. Тебе треба віддати на переробку. А що це таке? Це коли з таких, як ти, створюють щось нове, хороше і корисне. Пляшечка розцвіла усмішкою.
Знову повіяв вітер. Листя закружляло, світ побілів, і раптом хлопчик опинився на тому ж пляжі. Все було, як раніше, і та сама обгортка у руці. Хлопчик подивився на неї, а потім на черепаху, що визирала з води. Я знаю, що треба робити. Хлопчик підійшов до смітника і викинув обгортку. А тоді взяв пакет і почав збирати сміття, що залишили люди. Світ зміниться, коли кожен із нас почне з себе.
Привіт, сонечко! У цьому відео ми разом з тобою пограємо в гру «Зима чи літо?». Розпочинаємо! Розглянь уважно малюнки та назви зображені предмети. Що у нас тут є? Рукавички з шарфом, шльопанці, санчата, ковзани, скакалка, велосипед, тепла куртка, так? М'яч, лижі та відро з лопаткою, щоб гратися у піску. А тепер поміркуй, які речі стануть у пригоді влітку, а які взимку. Розпочнемо з рукавичок та шарфа. Коли ми їх надягаємо? Правильна відповідь – взимку. Далі шльопанці. А їх коли одягаємо? Влітку, вірно. Наступні санчата. Влітку чи взимку катаємось на санчатах? Правильна відповідь – взимку, так. Далі ковзани. Правильна відповідь – взимку катаємось на ковзанах, так. Наступна скакалка. Взимку, коли сніг, стрибаємо на скакалці? Ні, вірно, молодець. Влітку. Велосипед.
Правильна відповідь – влітку катаємось на велосипеді. Так, молодець. Далі тепла куртка. Коли її одягаємо, влітку чи взимку? Так, взимку, вірно. М'ячик. Коли на дворі холодно та сніжно, ми граємося м'ячем? Ні. Правильна відповідь – ми граємося м'ячем влітку. Так. Наступні лижі. Коли можна кататися на лижах? Правильна відповідь – влітку, по траві, коли світить тепле сонечко. Ой-ой-ой-ой-ой, щось я заплуталася, мабуть, втомилася. Вірна відповідь – взимку катаємося на лижах, по сніжку. Сонечко, відпочинь і постав вподобайку. Для мене це дуже важливо. І граємося далі. Далі відро з лопаткою, щоб гратися у піску. Коли граємося в піску, влітку чи взимку? Правильна відповідь – влітку, так. Ти молодець.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!